І от чому Трамп такі звинувачення закидає у бік ФБР, поговоримо з нашим гостем Андрієм Добрянським, директором з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Він же з'являється, хотіла сказати, в нашій студії онлайн, але, звичайно, ми вам дуже раді. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Завжди раді. Пане Андрію, от Трамп заявляє, що під час штурму Капітолію серед протестувальників було понад аж 200 агентів ФБР, які нібито і підбурювали натовп людей. Наскільки це може бути правдою, і чи є докази, і чому саме зараз? От не пройшло року, як він став 47-м президентом, і тут він згадав, що було тоді, в 21-му році, 6 січня, якщо я не помиляюсь.
Так, що сталося? Журналіст або якийсь просто письменник від радикального журналу знайшов цифру 274 чи 6, що з ФБР були присутні, і він переплутав це, що вони брали участь якось, що це було якась федеральна чи урядовна операція, і що це не було просто insurrection. Тут, на жаль, президент Трамп прочитав це і він шерував. Так само вчора на головній CNN інтерв'ю з спікер Палати представників, спікер так само повторив це, але вже до кінця вечора в неділю більшість, навіть і мага-фанати, трохи починали менше про це говорити, коли голова ФБР, дуже близький радник президента Трампа, вислав не тільки на соцмереж пост, але мав інтерв'ю, де він мав поправити це, бо правда є в тім, що там було стільки агенти ФБР, щоби заарештувати і щоб документальну інформацію, дані зловили, щоб на наступний тиждень починати арештувати людей. Тобто ФБР точно знає, де люди були, і специфічно їхні агенти, і специфічно у площі Капітолій, де є стільки камери і різні інші інформаційні сітки, вони докладно знають, де їхні агенти були і де вони не були. І втім, що це є знову додатковий приклад, як цей президент Трамп, і специфічно тепер, коли він постарився, любить шерувати дезінформацію. Не тільки він це шерував в п'ятницю, як я не помилився, але й так само він шерував якийсь AI-відеоролик про якесь непорозуміння, чому він це шерував, але що це було AI-ролик про якийсь анонс, який він ніколи не зробив.
То, мабуть, він увірив у цей ролик, що це так сталося. Але тут починаються розмови у старості президента. Ми всі почули його промову при ООН і бачимо, як він стариться, що не тільки він так трохи без енергії, менше і менше говорить так з енергією, як він колись, але тепер він шерує більше дезінформації. І це приклад цього з ФБР, це що він шерував без навіть перевірення з головою ФБР, чи це правда, чи ні.
Ну, це страшно, тому що коли ти таке дивишся, а потім ми з вами обговорюємо, думаєш, якась нісенітниця від Трампа, вибачте, що я так кажу, ми це обговорюємо, тому що ми ж все одно реагуємо, тому що він президент однієї з наймогутніших країн, правда, і це тим більше наш союзник, і ми завжди чекаємо від Америки і допомоги, і реагуємо на кожний рух Трампа. А наскільки от ці його заяви можуть бути впливовими, наприклад, в судовий процес? Тому що я знаю, що події після 6 січня 2021 року, цей масштабні заворушення були біля Капітолія, які призвели і до зупинки засідань, і до жертв, в принципі. І знаємо, що досі ще тривають ці судові рішення. Чи може він впливати на них після ось таких заяв?
Насправді більшість цих всіх судові процедури або були завершені, або він скасував, але більшість зі всіх він помилував всіх.
Угу.
То в цій процедурі його слова не будуть впливові, але ви дуже правильно згадаєте, як його соцмереж пости може бути впливові у судовій справи. Це включно зараз тепер, коли він просив, це дуже легко казати, чи він примусив прокура штат Вірджинія, щоб вони судову справу починали на колишнього голову ФБР Джим Комі, який а президент дуже публічно на його соцмереж пост, як і так само у промовах, вічно повторив, що він хоче, щоб просували цю судову справу. І це буде велика проблема для прокура, втім, що це є проти української конституції, що президент може примусити таку справу. То ви правильно згадаєте, що його слова може пошкодити різні судові процедури, але у ситуації 6 січня 2021 року це найбільше, втім, він все помилував. То і це було один з перших його президентських указів.
Як в Америці реагують на ось такі закиди від Дональда Трампа?
Я думаю, так як в першій каденції, або забагато сфокусуються на його слів і менше говоримо про важливі новини, так як Україна і інші справи, або зовсім ігнорують, і коли нарешті дійдеться до серйозну легальну справу, треба повторити, що він вже місяцями говорив, що це є частина його логіки. Тут, я думаю, найважливіше його притомність. Це було підвищене про президента Байдена довший час. Президент Трамп брав присягу вже старший чоловік, як президент Байден, коли він взяв свою останню присягу.
В інаугурації. І ми можемо згадати такі ситуації, так якщо він не пам'ятав ім'я країни Вірменія, він вічно повторяє, що він угоду мав підписаний в Білий дім з Албанією разом з Азербайджаном. Є різні такі помилки, які він повторяє, які і так само я пригадую цей, чи згадаю цю промову при ООНі, де не тільки міжнародні лідери, але сама американська публіка, яка дивилася, досить була здивована, що цей сам чоловік, який так багато енергії мав під час передвиборчої кампанії, його риторика була дуже жвава, дуже з енергією просто. А тут він так мучиться щоденно з своїх промовами, і він більше і більше забуває. Я думаю, нам треба буде почекати до наступного року у лютні, коли він має його щорічну заяву до Капітолу, до Конгресу, і побачимо, чи він чи ще більше постарився, бо ми всі бачимо, він тепер горбається, йому нелегко ходити. А чи справді це є, що він так старіється, чи просто ми не бачимо все, що діється в Білому домі?
Так, це правда, і це багато хто помічає. Я ще хочу звернути увагу вашу на одну заяву. Теж людина здебільшого говорить несенітницю, але знову ж таки ми не можемо ігнорувати. Це Лавров, який каже, що Москва і Вашингтон погодили новий раунд консультацій. І це виглядає як спроба Російської Федерації нібито показати, що вона має прямий канал до Сполучених Штатів Америки попри війну. Тому що, наприклад, Джей Ді Венс каже, що ми не можемо ніяк домовитися з Росією, вони не хочуть спілкуватися ні у двосторонній, ні в тристоронній зустрічі. А тут Лавров каже, а у нас консультації. Чи варто сприймати ці консультації в принципі серйозно? Що намагається показати Кремль і чи дійсно є якийсь контакт, про який вони говорять?
Контакти ще бувають між адміністраціями, але треба зрозуміти, що це є головна причина чи приклад нам дивитися, що чому Україна не може відпочивати. Навіть і що ми переконали президента Трампа, показали йому дані, і він зрозумів, чому треба атакувати тепер далекобійними на територію РФ. Як і так само слова Джей Ді Венса, який один з найбільших голосів проти допомоги України, тепер він публічно говорить, що домовлення не може відбутися з Росією, бо вони чекають і чекають, нічого не вийшло. Але як Україна втомлиться, Росія готова відкрити чим найбільше ті розмови. І ще є таємні розмови зізаду, але вони не підуть вперед, бо просто президент Трамп, як він вже згадав, він хотів бачити прямі розмови Путіна з Зеленським або включити Трампа так само втім. І це не відбудеться. Ми розуміємо, що це не відбудеться, і Росія казала, що це не відбудеться. А далі, втім, Як Україна не продовжить свої розмови, то не вистачає, щоб було зустріч минулому тижні. Треба цього тижня мати якісь зустріч, чи то якийсь радник Зеленського, чи, мабуть, союзник з іншої країни, який прийде до Америки і повторить риторику України, Союз разом з Америки. Тут, як Україна перестане це зробити, ворог готовий з своєю риторикою, так як Лавров повторив.
Так, нам не можна точно зупинятися. Власне, те, що ми робимо, запрошуємо Андрія Добрянського, який допомагає нам розібратися. Президент Сполучених Штатів Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по території Росії. Про це заявив спеціальний посланець Білого дому з питань України Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. І, за його словами, це рішення підтримують і представники адміністрації Трампа. На уточнювальне запитання, чи йдеться саме про використання американської зброї для ударів у глиб Росії, Келлог відповів, це санкціоновано президентом. Навіть процитую: використовуйте можливість наносити удари на великій відстані, жодних укриттів не існує, сказав він. І водночас Келлог нагадав, що раніше Пентагон не завжди погоджувався на такі дії, а от видання Wall Street Journal пише, що Трамп особисто говорив Володимиру Зеленському про готовність зняти обмеження, але поки це залишається лише на рівні заяв. Отож, як ви гадаєте, нібито ще немає от підтвердження того, що нам передадуть ті томагавки, ну, про яких ми, чесно кажучи, вони нам вже сняться, ті томагавки, тому що ми знаємо, що це серйозна зброя. Наскільки дійсно нам будуть передані ця зброя і наскільки дійсно ми зможемо бити вглиб, і чи з цією зброєю, чи якоюсь іншою? Тобто для того, щоб бити вглиб, треба, щоб ми мали чим бити в той глиб Росії.
Так, ми хочемо ті томагавки, але нам треба багато допомоги зовсім. Чи важливіше мати ті томагавки, чи, мабуть, для Фламінго, щоб отримати специфічні дані від американських супутників. Тут є розмова не тільки про речей, але інформацію і співпрацю. І як і так само тренування. Не тільки що наші герої знають у Збройних сил і ГУРу, що знайти і де знайти, але цілиця додаткове американське тренування так само би було допомогово, щоб ми закінчили цю війну. То я є досить, я тримаю так само успіхи разом з президентом Зеленським, що ми будемо мати якесь домовлення цього місяця про цей надзвичайну кількість зброю, чи близько до мільярд доларів, включно, чи більше того, я вибачаю, це велика сума, що вони домовляються. Але втім, що це одне пакет зброї, але і так само нам треба, щоб ті дані були вічно передані для українських героїв, не так, як кілька разів цього року вже ми знали, що ця трубка інформації закрила. Це чому навіть Сенат і Конгрес хотіли включити до законодавства Америки в наступному бюджеті, що Америка би так не закрила інформацію, передання інформації без включну сходження якоїсь ради, не тільки один чоловік, що секретар оборони міг це вирішити. То я маю, знову кажу, я маю надію, що це вирішиться щодо великий пакет зброї, але додатково, щоб не тільки зброї були, але дані вічно передали, як і так само тренування. Це повинні залишитися як включна одна велика команда спільна з Україною разом з наших партнерів.
Ви маєте надію, якби ви знали, яку ми маємо надію. Кожен раз з вами спілкуюся, дуже приємно. Ви нібито нас не тішите, але от серйозно все показуєте, як відбувається. І в такому разі ми розуміємо, який в нас план дії, навіть попри те, що іноді президент Америки трошечки нас намагається збити з цього плану. Я вам дуже дякую. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку. Я знову запрошую. Нам є про що ще поговорити.
Дякую вам.
Всього найкращого.